Хлопчик цей досить часто потрапляє до нас в стаціонарне лікування, можна сказати, дуже часто. Ми добре знайомі з цим пацієнтом. Не дивлячись на його такий, скажімо, от важкий стан, вади розвитку, наш медперсонал дуже добре навчився за ним доглядати, тому що це дійсно вимагає певних навиків, вмінь для того, щоб допомогти цій дитині, скажімо, жити і одужувати. Є прояви обструктивного бронхіту, є захворювання серйозне, можна сказати, вже в його річному віці хронічне захворювання нирок, яке потребує і спеціального лікування в тому числі. Я була здивована цією інформацією, прочитавши її в соціальних мережах, і, і чесно кажучи, обурена тою неправдою, яка була написана. Я хотіла би подякувати небайдужим людям, які відгукнулися на цей, на цю інформацію і запропонували свої послуги, фінансову підтримку. Це дуже добре, що в нашому суспільстві такі є добрі люди, які відгукуються на чужу, на чуже горе. Але насправді в даному, в даній ситуації, на даний момент ця дитина не потребує, в даний момент не потребує якоїсь фінансової допомоги.
Тобто це штатна ситуація для клініки.
Так, це звичайно штатна ситуація.